Ми десь прочитали, що сьогодні день бармена. І вирішили попробувати. Будь барменами.
Кава по-ірландськи.
Апероль класичний е, і апероль шприц з ігристим.
Ага, тут ром з колою. Почекай.
Б'янко Sunrise. Дві. Мартіні. Апельсиновий сік. Ми журавлинове не знайшли. Ми взяли вишневий. Один готовий. Беремо шейкер. Тут уже нема що оставляти. Тут шістдесят, теж на глазик. Але горілки у нас немає, у нас є ром. У, не розливається. Написано, що треба сито. Отак? Чи отак? Отак. Це нормально, що лід так падає? Є.
М, А нам можна на роботі пробувати коктейлі?
Ми не пробували. Передаю естафету.
Починаємо хрещений батько.
Що, хрещений батько?
Молола дурно. Починаємо з коктейлю хрещений батько. Добавляємо лід. Віскі. Так, лікер.
На глаз.
На глаз. А глаза в нас два. М? А?
Щось мало, Оксана.
Що мало?
Ой, да.
І кола. Ром-кола. Кава по-ірландськи. Чого по-ірландськи, скажете ви? А тому що каву?
З цукром уже, да?
Ні, зараз цукор ми додамо. Піу. Піу. Думаю, боже, одна кава чи що?
Все, що не в...
Хто сказав, що не влізе?
все, все, що не влізло, то бармена.
Я думаю, гарно.
Головне, щоб було смачно. М-м-м. Смачно. Але ще би апероля.
Я думаю, що ми будемо робити з ігристим вином, правда?
Кому треба це безалкогольне?
Газована вода. Десь так.
А лід?
І лід. Я вважаю, що я зробила найсмачніший коктейль.
Пойдет.
Виключай.